Зустріч з вами присвячена Дню Європи. Ви, напевно, вже, може, не перший рік чуєте, що наша Україна підтримує ту таку цікаву прогресивну ідею святкувати День Європи. І сьогодні нас на державному рівні цей день святкується взагалі в суботу. Але так як в нас не буде можливості в суботу зустрітися, то ми зустріч, присвячену Дню Європи, сьогодні з вами проведемо на даний час в нашій бібліотеці. Перед тим, діти, як сказати, чому саме святкуємо День Європи, я хочу вам звернути вашу увагу, що в нас для нашого заходу сьогоднішнього було відкрито дві книжкові виставки: «Європа об'єднує світ» і «Європілігрим». На одній з виставок ми вам представили матеріал, який стосується саме частини нашої земної кулі Європи, і найбільше уваги ми тут приділили Європейському Союзу. А «Європілігрим» – це виставка, яка розказує, як можна подорожувати Європою, віртуально принаймні. Про День Європи почну вам з того, що після Другої світової війни найбільше потерпіли держави Європи, тому що майже вся Європа була задіяна в Другій світовій війні. І дуже великі жертви потерпіли, власне, представники Європи. То, що найбільше жертв було на нашій українській території, на території колишнього Радянського Союзу, але попри все, дуже багато країн було втягнуто в цю війну. І виникла ідея після завершення Другої світової війни, як створити такі умови, щоб нарешті в Європі, в світі запанував мир. Найбільше зверталася увага на те, що виробництво вугілля і сталі спричиняє розвитку військової техніки, виробництву зброї. І тому міністр закордонних справ Франції 9 травня 1950 року в Парижі виніс таку ідею створити Європейський союз сталі і вугілля. Тобто цей союз повинен був контролювати виробництво цих найважливіших елементів, з яких складається військова міць країни. Тобто, що одна країна не могла виробляти більше сталі, а друга менше. А воно все повинно бути скоординовано і раціонально використано. І, власне, цю ідею створення Європейського Союзу сталі і вугілля було покладено цю ідею в створення Європейського Союзу. То так, якби мали бути початки європейської інтеграції. І ці ідеї виношували не тільки французи і німці, ці ідеї виношував Вінстон Черчилль, Конрад Аденауер і багато таких прогресивних діячів. А от, власне, міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман цю ідею озвучив. І так після цього в цей союз, який я вам назвала, входило 6 країн: Бельгія, Німеччина, Франція, Італія, Люксембург і, не пам'ятаю, Голландія. Пізніше з часом цю ідею підтримали і 9 травня почали вважати Днем Європи. І якщо вже взяти до уваги, що Європа дійсно це є великий континент, в який входить більше 40 країн. За деякими даними 48 держав входять, а за деякими даними рахують як 46. Це, мабуть, треба звернути увагу на те, що така велика держава, як Росія, вона розміщена на двох континентах. Туреччина, так само частина території в Європі, а частина території знаходиться в Азії. І 48 держав – це є держави, які, власне, входять в континент Європу. Але на основі цього союзу створювалася ідея створення рівноправних держав, які би будували свою політику на основі закону. Він об'єднується вколо об'єднує 12 зірок. 12 зірок – це і так само символічне число. Це не означає, що там було тільки 12 держав. Просто символом Євросоюзу є коло з 12 зірок. З 12 зірок це означає 12 місяців в році, 12 чисел на циферблаті годинника. Ну, тобто він має таке магічне символічне значення. І коли вже говорити про Європейський Союз, то хочу вам сказати, діти, таке, що Європейський Союз – це потужна економічна, політична організація світу. В Європейський Союз виробляє четверту частину валового світового доходу, виробництва, світового виробництва. Четверту частину виробляють країни Євросоюзу. 25% Європейський Союз має від торгівлі з іншими країнами. І хочу ще вам сказати таку річ, що Європейський Союз це та інституція, яка старається допомагати країнам, які розвиваються, не тільки країнам європейським, але й країнам, як то кажуть, третього світу. І ви дуже часто можете чути, що там десь на азійському континенті бувають якісь такі Географічні катаклізми, природні катаклізми, і Євросоюз завжди надає допомогу. То Бетховена, уривок з тої 9-ї симфонії Бетховена, і ця ода до радості була створена взагалі німецьким поетом Шиллером. Ви вже, напевне, вивчали якісь твори Шиллера? Вивчали, чи ще ні? По зарубіжній літературі. Словом, Шиллер в 1725 році написав «Оду до радості». Він написав її, звичайно, німецькою мовою, мовою своєю національною, рідною мовою. А в 1823 році Людвіг ван Бетховен цей твір поклав на музику, використавши в своїй сонаті. Тому що ідеї братерства, рівності були симфонічно виконуються, хорально. Хорально, коли з хором, а це коли сама музика. У 56-му році вперше він пройшов в Швеції, в Швейцарії, точніше, цей конкурс. Він був пов'язаний з тим, що Європейська мовна спілка виявила таке бажання провести конкурс Євробачення, пісенний конкурс. І наразі в першому конкурсі взяло участь тільки 7 держав. Зараз в європейському конкурсі беруть участь не тільки громадяни Європейського Союзу. Можуть брати, допустимо, участь ізраїльтяни, можуть брати участь громадяни Америки, але представляти якусь навіть європейську країну. Розумієте? І там ще є така умова в європейському, в участі в цьому конкурсі, що на сцені не повинно бути більше 6 чоловік, і вік членів, не членів, а учасників євроконкурсу має бути не менше 16 років. Кожен раз, кожен рік є якісь нові умови, і, власне, хто стає переможцем, в тій країні відбувається наступного року конкурс Євробачення. А кого ви знаєте з наших відомих співаків, які брали участь в цьому конкурсі?
Руслана.
Руслана. В якому році?
Злата Огнєвіч.
Злата Огнєвіч.
Марія Яремчук.
Марія Яремчук. Так, я не знаю, чи вона брала.
Вона брала
Мені здається.